Близько тижня тому Окружний адміністративний суд міста Києва призупинив вибори до райрад столиці. Раніше рішенням Київради перегони до 10 районних рад мали пройти 27 березня. Що думають про них експерти і кияни? Сюжет Наталії Сарданової.
Рішення відновити райради в столиці депутати Київради ухвалили ще торік у липні, і ЦВК призначила вибори на 27 березня. Утім, процес перегонів 27 січня ухвалою судді Окружного адміністративного суду міста Києва було призупинено. Питання зависло в повітрі.
Особисто для мене і для будь-якого пересічного киянина від цього нічого зовсім не зміниться, розумієте? Ті люди, що хочуть щось зробити, покращити життя якесь міста, вони самі організовують якісь групи, якісь волонтерські об'єднання.
Треба виписати безпосередньо повноваження районних рад перед тим, як призначати вибори.
На мій погляд, треба, щоб в кожному районі, в кожному місті було більше влади на місцях, а не так, що вся влада сконцентрована в одному місці.
Утім, по-справжньому господарювати у районах райрадам за чинними законами не вдасться, кажуть експерти. Про це свідчить практика. Саме через неефективність роботи і відсутність компетенції ці органи у столиці ліквідували 2010-го. Особливих рішень райради не прийняли ні в сфері благоустрою, ні в сфері освіти, охорони здоров'я чи культури.
Більшість цих повноважень, да, по обслуговуванню цих об'єктів, по керівництву комунальної власності, вони передавалися райдержадміністраціям. Тобто райрада збиралась, вони голосували за районний бюджет, піднімали руки, проводили сесії, розглядали програми розвитку району, які, як завжди, і розходилися. Тобто, фактично, це був декоративний орган самоуправління.
Якщо не буде чіткого розмежування повноважень, то почнеться оця колотнеча, звинувачення, намагання собі, знаєте, відхопити трошки додаткових повноважень, можуть виникати конфлікти на районному рівні і тому подібне. Тому питання повноважень, а потім вже вибори.
Малоефективність райрад у місті, кажуть фахівці, тепер як мінімум треба виправити через відповідні доповнення до закону про місцеве самоврядування, а це потребує часу. До того ж, експерти сумніваються, що на районному рівні можна обирати кандидатів за відкритими списками пропорційної системи.
Мажоритарка обов'язково, прив'язка депутата до території. Тому що партійні списки – це змагання партійних інтересів. Які партійні інтереси в районі? Навіть по Київраді ми бачимо це протиріччя. На рівні району це, безумовно, комунальні інтереси. А якщо там будуть партійні інтереси, партійні списки, ми отримуємо боротьбу політичну в райраді замість розв'язання комунальних проблем.
І знову ж таки відповідні законодавчі рішення Верховної Ради потребуватимуть певного часу, а це означає, що вибори в будь-якому разі відтерміновуються. До того ж, на відновлення апаратів 10 райрад потрібні кошти.
Іде війна. Всі наші зусилля, всі наші кошти повинні бути направлені зараз на підтримку сімей учасників АТО, там діти. Оці Потрібно підтримати самих учасників АТО. Хоспіси, проблема хоспісів в Києві. От куди потрібно направляти. До дітей, в школи. А ми будемо зараз гратися у цю, вибачте, виборчу кампанію. Вона недоцільна і не своєчасна.
Такий поспіх фахівці можуть пояснити хіба що інтересом політичних сил і навіть бізнес-груп до контролю і впливу на райадміністрації, щоб реалізувати свої справи на певних територіях, або ж це низький старт до влади.
Для певних політичних сил, які мають недостатнє представництво або не мають представництва в Київраді, є мотив поборотися за те, щоб просунутися на рівні окремих районів, зробити, знаєте, такий собі плацдарм для того, щоб потім боротися вже або за міста в Київраді, або в парламенті і так далі.
Тому проблеми районів, кажуть експерти, можуть вирішувати райадміністрації, а в окремих будинках мають самоорганізуватись самі мешканці. Про нову ж систему самоуправління варто говорити лише після децентралізації. Тоді й стануть на часі місцеві вибори, зокрема й до райрад Києва, які можуть наділити відповідними повноваженнями.
Спуск на рівень району відповідних бюджетних, фіскальних, контрольних повноважень. І в такому випадку існування райрад є доречним і бажаним, оскільки тоді цим самим фактом ми забезпечуємо ефективний громадський контроль. Бо якщо райрада буде безпосередньо контролювати районні бюджети, якщо вона буде ними розпоряджатися, а не як це роблять зараз там районні державні адміністрації, Київська міська рада, то, звісно, це вже інша справа.
Поки ж, кажуть експерти, 500 додаткових депутатів жодних важливих справ для міста не зроблять, лише паралізують владні повноваження. Наталя Саданова, Михайло Євстігнєєв, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».